Ти українець, а плануєш купляти нерухомість в Словакії в іпотеку? Так тут в цьому відео буду тобі розповідати, як це зробити. Маю за собою десятки клієнтів задоволених. Так, додивися це відео до кінця.
Volám sa Dominik a dnes pre vás vyspovedám Jaroslava. Jaroslav, môžeme ísť na to? Super. Tak poďme teda rovno na to. Dobre, Jaro, predstav si, že som Ukrajinec a chcem riešiť vlastné bývanie. Čo preto musím spraviť?
Домінік, добре запитання. Так. Е, ну, я тобі скажу так, що в першу чергу то залежить від того, які ти маєш документи в Словакії, так? Е, яку ти маєш е, договір на роботу, так, який ти маєш, так? Чим, як, яким видом діяльності ти тут займаєшся. Від того все буде залежати. Так? Якщо коротко так взяти, якщо ти працюєш, так, або якщо ти займаєшся бізнесом, так, то ти маєш е, тут шанс взяти в іпотеку нерухомість. Так? Але якщо ти є тут одідєнець, або, наприклад, ти є е, утікач від війни, так, то документ, який тобі буде виданий, так, то не буде, то не буде то банкою акцептовано. Найліпше то є тоді, коли в тебе є довгодобовий побит, так, він може бути виданий м, після того, як ти вже п'ять років тут будеш перебувати в Словакії. Так. Він видається, ти можеш бути і заміснанцем, можеш бути і podnikателем, але довгодобовий побит тебе прирівнює до словака, як словак. Так? Но е, коли ти маєш е, так, е, договір на роботу, так, то ти повинен відпрацювати не менше, ніж шість місяців одного роботодавця. Так? Е, а якщо ти маєш, якщо ти є podnikатель, то тобі треба бути не менше, ніж вісімнадцять місяців зареєстрованим бути тут в Словакії, так? На жив, на живність, так? На підприємницьку діяльність. І ти повинен показати свої доходи, так? І мінімально це за два роки, так? Щоб був акцептований твій дохід.
Koľko musím ako Ukrajinec zarábať alebo zarobiť?
Ну, скільки би ти мав заробляти так в Словакії, щоб подати заяву на іпотеку, так то буде залежати, яку ти хочеш іпотеку. Так? Якщо ти хочеш, візьмемо на прикладі, що ти водій-далекобійник, так, який заробляє дві тисячі євро. Так? Якщо ти водій-далекобійник заробляєш в місяць дві тисячі євро, то відповідно тобі треба, то відповідно твій дохід річний буде двадцять, двадцять чотири тисячі євро. Так? А банк буде акцептувати вісім помножено на твій річний дохід. Тобто означає, що твоя максимальна сума кредиту буде сто дев'яносто шість тисяч євро. Так?
Це розумієш, так?
Dobre, super. No a akú mám mať rezervu?
Резерва повинна бути в тебе така, як мінімум, щоб ти мав двадцять процентів, так, від тої оцінки нерухомості, так, чи від, від, до, від тої ціни, за яку вона продається, так. Але можешся, можешся то дати і з меншою, так, своєю сумою, тобто можеш мати десять. А були у нас випадки, що і ми купляли без грошей клієнтам, так? Але то, то досить так винятково є, але інколи то се дасть то так зробити. Так? Для того повинно знати твою фінансову ситуацію так детально, чи ти зможеш то платити, коли ми то дофінансуємо, коли в тебе нема тої резерви.
No a skús mi teraz prosím povedať, že keď to kupujem sám versus keď to kupujem s mojou rodinou, je v tom nejaký rozdiel?
Є то в тому розділ, що коли, якщо ти сам тут працюєш, так, а твоя родина, наприклад, в Україні, так твій дохід буде розподілятися тільки на тебе, так? Але коли твоя родина вже прийде сюди, так, отримає якісь документи, так твій дохід буде розподілятися на всіх членів сім'ї, так? А то означає, що максимальна сума кредиту у тебе буде менша, так? Але якщо працює твоя дружина, манжелка, якщо працює, так то є супер, бо тоді банка буде акцептувати той дохід, так? А буде вас вважати менш такою ризикованою групою, так? Менш ризикованою такою, можна сказати, родиною, що думаємо, що то буде більш шансу маєте там бути, що то буде схвалено, так? Чим коли би ти був сам.
No a na aké typy nehnuteľnosti sa mám sústrediť?
Ну, теж таке цікаве запитання. Ну, в першу чергу, так, якщо ти тут, так, короткостроково ти тут знаходишся, так, то відповідно тобі треба зосередитися на такій нерухомості, яка знаходиться в обласних місцях, так, в крайських місцях, так. Тобто там Нітра, Кошице, Братислава, там Тренчин, такі крайські міста. Чому? Тому що о, то є ліквідна нерухомість, яка у разі, якщо ти не зможеш сплачувати, так, то банка зможе то продати. Тому, відповідно, зосередитися треба на таких крайських містах, то раз. А друге, яка то повинна бути нерухомість? Нерухомість то повинна бути вже закінчена, так, може бути новобудова, так, але якщо то на вторинному ринку, так, то вона повинна мати став, добрий став, так, щоб банка то акцептувала її годноту тої нерухомості, так? І щоб відповідно до твоєї, до годноти тої нерухомості, щоб тобі була максимальна та сума кредиту погоджена, так?
Ako vybrať správnu banku?
Ну так, справну банку я тобі рекомендую вибирати не самому, так? Того, що людина, якщо піде сама, так, а почне комунікувати з тим працівником банку, так зовсім не буде розуміти і не буде розуміти, що там написано, так?
які там умови, які там ті подмінки того банку. Так, е, я тобі рекомендую так, е, звертатися до спеціаліста, так, фінансового консультанта, який то працює не один рік з тим, так, а має вже за собою десятки клієнтів, де вже було схвалено, так, що ми тобі, тобі то можемо зробити. Так, відповідно, е, є, є, що, що воно тобі дасть? Так? Воно тобі дасть то, що ти бу- зекономиш час і гроші, не будеш то так проходити всі банки, не будеш е, цілий тиждень брати якусь доволенку з роботи, так, якусь відпустку, щоб втрачати той час. Плюс е, е, на фінансовому ринку то може мінятися, а не залежить то від того, яка процентна ставка, так, в банку, а залежить то від того, е, є ще багато різних таких нюансів, де є вказані якісь зміни, так, коли ти поміняєш той банк і так далі, що ти хочеш. А то є наша така довгодобова співпраця, так, з тобою. Тобто ми іпотеку беремо на тридцять років, а то означає, що е, тридцять років ми тобі будемо допомагати, так, щоб твій маєток зростав, так, щоб ти не втрачав на процентних ставках. Так?
No a ako kontroluješ proces budovania majetku?
Е, Процес той, е, так, будування маєтку ми як контролюємо? Спочатку, як е, вияснимо в аналізі, так, яким ти маєтком володієш, так, а йдемо до того будувати твій маєток е, шляхом купівлі нерухомості, так. Контролюємо то так, що історично, якщо подивимося, то якщо взяти вісімнадцять років, так, е, то за вісімнадцять років нерухомість е, в Словакії виросла на п'ятдесят процентів. А ти, якщо береш на тридцять років, так, ти переплачуєш біля п'ятдесят процентів, так, банковій, але плануємо то так, що виплатимо то до вісімнадцяти років. Так що не будеш мати там ніякої страти в тому, так, а будеш мати ті всі гроші, які пішли е, в твою нерухомість, так, то буде твій маєток, який виріс. Так? Можу сказати на своєму прикладі, у мене так було, що я купив в дев'ятнадцятому році, так, а зараз вже пройшло п'ять років, п'ять років пройшло, так, то мій маєток е, підвищився на сто тисяч євро.
Super, Jaro, ja ti teda ďakujem za tvoje odpovede. Určite aj pre vás, milí Ukrajinci, to bolo nápomocné video a že ste sa aj teda aj veľa dozvedeli. A preto kľudne neváhajte Jaroslava kontaktovať a on vás určite veľmi rád poteší a poradí vám. <laughs>
Дякуємо, дякуємо за, за такі питання, дуже цікаві, ну, були і питання такі, що так, що можемо допомогти українцям. Так, я радий буду е, допомагати українцям, так, а будувати їхній маєток тут в Словакії, щоб вони ставали багатші, так, а мали час на родини, мали час е, на доволенки, на відпустки, так.